Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія» на нашій рубриці, де ми продовжуємо досліджувати священне писання. І ми маємо сьогодні з вами 11-й урок, який має назву «Вибрані та випробовані». І разом з вами, як завжди, протягом цього сезону я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Отже, 11-й урок. Ми досліджуємо Євангеліє від Марка. Пам'ятний текст сьогодні записаний в Євангелії від Марка, 14 розділі, 36 текст. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Отже, ми вже підходимо до останніх розділів, до розділів, які описують страждання Ісуса Христа. Певна річ, перед тим ще були певні історії, ми будемо також іти плавно до цього. І ми бачимо в 14 розділі, коли ми читаємо з 1 по 11 тексти, тут є такі історії. Ну, історія, пам'ятаємо ми про жінку. Про жінку, яка от прийшла і намастила якраз таки, от, ну, віддала, можна так сказати, теж для Ісуса дуже багато дорогоцінних речей. І вона вирішила, так сказати, намастити його тіло якраз таки перед от, якраз цією Пасхою. Так. І що ми можемо тут побачити? Як все ж таки от нам сьогодні от зрозуміти, що придатне Богові, скільки Богові, ну, можна так сказати, віддавати, а що може, от, щоб так сказати, от не було марнотратством. Бо бачите, от сьогодні багато людей кажуть, що от, ну, дійсно, чому так багато от речей ми, буває, просто так марно тратимо. Можна багато речей потратити там, знаєте, на щось більш корисніше. От, наприклад, як Юда казав, от, до прикладу, от, що чому таке марнотратство для Ісуса, якщо ці всі самі от речі і кошти можна було б там на благодійність, до прикладу, або ще щось. Як сьогодні, от в мене отаке остаточне питання, яке я хочу поставити, як сьогодні нам бути фінансово грамотними в цьому плані? І, зокрема, коли це стосується саме служіння нашому Богові.
Ну, я думаю, то знову ж таки мотивація, про яку ми говорили раніше, це любов, так?
Угу.
І Ісус каже в іншому місці, що кому багато прощено, той багато вдячний, багато любить, так? Ця жінка було прощено дуже багато. Є версія, що про цю жінку сказано, що з неї там біси, да, Ісус виганяв. Тобто вона пережила дуже багато. І вона зрозуміла Ісуса як ніхто інша, або ніхто інший, так? І ми бачимо дійсно, що вона хотіла віддячити. Це був її порив серця. І, можливо, це можна вважати як марнотратство, так? Але Ісус бачить серце. Тому що можна віддати багато, але з користю.
Чи оцінить це Ісус? Ісусу не треба багато, якщо це зроблено з користю, на мою думку. Так само, як ми читали про вдову, вона дала мало, дала все, але з яким серцем, так? Фарисеї теж давали багато, вони дуже багато сипали в ту скарбницю, але серце їх було дуже далеко від Христа.
Христос каже, ви дивіться, як ви слухаєте. Усі ходили з Ісусом, Христос каже, я буду розп'ятий 3 дні воскресну. Всі ходили там апостоли і не реагували. А мабуть, ця жінка ходила з Ісусом, і вона почала так, він помре, він помре. І вона настільки на це повірила, що вона принесла те, що на погребіння. От ніхто, і апостоли не думали, що він там помре, все, а вона все слухала і настільки все повірила, і вона так розуміла, коли буде погребіння, то хай вже буде стільки миру, що ні в кого не було. Тому Христос їй каже, може не так, що вона багато миру принесла, а то, що вона настільки повірила у те, що Христос сказав, що я буду розп'ятий і воскресну. Оце для Христа було. Знаєте, іноді я дивуюсь, що прості люди таке бачили, що не бачили богослови. Ну той же розбійник каже, ти йдеш в своє царство. Апостоли кажуть, де твоє царство? Ти в царство йдеш, це ж він всьому. І ти мене пом'яни, тобто ти будеш суддєю, і мене пом'яни. Тобто оці люди з відкритим серцем, прості, вони бачили того, чого не бачили ті люди, які повинні. Той же первосвященник, які читали Святе Письмо, в якому було написано все оце.
Тобто, що ми бачимо, що взагалі от важливе саме серце, а не те, скільки, куди. Головне, що від серця і для кого? Для Бога.
Хоч дивіться, тут дьявол грає таку, знаєте, усмішку. І він каже, може, правильні речі, але що це за марнотратство? Знаєте, дьявол іноді нам каже, ми кажемо, ні, це розумна річ, а що її тут віддавати? А може там щось. Да. І дьявол каже, розумна річ, ну що це таке? Ну на що стільки мира? Ми он скільки голодних ходить всього. І тут треба чути його голос і голос Духа Святого. І ця жінка почула голос Духа Святого.
Ну так, слава Богу за це. Добре, далі ми маємо з вами розповідь про останню вечерю. Досить відома розповідь. Скажіть, яке, в принципі, от значення для християнської віри має ось ця розповідь, розповідь про таємну вечерю?
Ну, розповідь про таємну вечерю має усе для християн, бо на таємній вечері написано, що починається 13 розділ Івана, написано, що він показав ділом, щоб він возлюбив їх до кінця. Що значить до кінця? Отих, які його предадуть, і Петро, а Іуда, і він усе робить, щоб їх спасти. От це ми казали, Христос каже, прощайте. А як прощає Христос? Він знає, що Юда, він молиться і каже, я знаю, що він син погибелі. Він все, але він йому дає той кусочок хліба, хоче його обняти як син. І той же Петро, і він сам каже, я знаю, що ти 3 рази від... Тобто Христос показав, що таке любов до кінця. Це любов, яка не залежить, як до мене відносяться. Це любов, як я відношусь до грішника.
І Бог йшов до кінця за цих людей. Оце є символ вечері. Що у Бога нема тої черти, за якою він спиниться, але, мабуть, дьявол йому казав, ну що ти за цих людей? Вони оцей придасть, оцей тебе здасть, цей тебе продасть. Дьявол, мабуть, нашоптував Христу, але Христос не зупинився, він його не зупинив. Це.
Ще хотілося додати, що коли ми говоримо про останню вечерю, то це один з небагатьох таких от випадків і речей, які сказані нам робити потім ще і в майбутньому.
Амінь. Це заповідь.
Так, це заповідь Господа. Наприклад, от ми бачимо, що він не казав там святкувати Воскресіння чи день народження його, от, або ще щось, але от він сказав, так робіть на спомин про мене. Це дуже важливо сьогодні теж для кожного християнина.
І ви знаєте, іноді от люди, от як пастор, та ви як пастори, брати, можете сказати, люди іноді от дзвониш, а що ви рік не приймаєте вечерю, а я недостойний. То в мене питання, а Петро в той час був достойний? А Іуда був достойний? То ми не от недостойні і повинні прийти до Христа, щоб стати. Бо Христос, і людина думає, що вона без Христа щось поміняє, і потім прийде вже свята, і Господи, ні, це дуже, от недостойні, вони і повинні приходити до Христа.
Ну, напевно, про те, що пише апостол Павло, що дивіться за собою, чи гідні ви бути увечері. Напевно, це стосується відкритий гріх, якщо я знаю за собою. Тобто він для інших людей може бути таємний, ніхто про нього не знає, але ж для мене він відкритий, я його десь захищаю, десь не залишаю цей гріх. І я думаю, ну да, як я можу прийти на вечерю? Ну, а що заважає тоді відмовитись від цього гріха?
О!
Залишити його біля дверей церкви, зайти до Христа, отримати від нього прощення і вийти з церкви переможцем і більше цього не робити.
Амінь.
Тобто вечеря – це не для праведників, безгрішних, так? Це для грішників, які потребують Спасителя. І якщо я маю гріх, то я тим паче маю бігти до Спасителя.
Так, не приходити на вечерю – це не вирішувати проблему. Бо ми вже кажемо, Христос може прийти сьогодні до вечері, що ти будеш робити? Треба вирішувати проблему, а не то, що казати, що ж, роки буду я недостойна, а потім Христос прийде і що буде. Треба проблему рішати, а не то, що вечір.
Далі ми бачимо Ісуса Христа в Гефсиманії, після якраз вечері, яку вони провели. Ми бачимо Ісуса Христа в Гефсиманії. Про що Він молився і взагалі, яка була відповідь на його молитву? І що ми теж можемо сказати про людські характеристики Ісуса Христа, враховуючи те, як Він молився і що Він просив.
Ну, він дає нам дуже важливий принцип завжди додати цю фразу в молитві «не наша воля, але твоя нехай буде». Коли ми про зцілення когось молимось, про захист, про якісь речі, важливо розуміти, що є наші бажання, але є воля Божа, так? І це не означає, що ми сумніваємось, ми навпаки ще більше проявляємо довіри, тому що ми залишаємо за Богом право діяти.
Амінь.
Угу. Саме так. Та, ми бачимо, що тут волю, і Ісус Христос тут теж, от, можна так сказати, і боїться, от, тому що те, що от буде якраз перед ним, от, це, ну, досить лячно, от, бо він був також на 100% людиною. Але тут ще теж дуже важливий такий момент, який ми повинні побачити, це те, коли ми згадуємо Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли ми ще досліджували перший розділ Євангелія від Марка, був 35-й текст, який так кажуть от про те, що Ісус Христос, ну, завжди молився. Ми бачимо, що Ісус Христос, коли вибирає собі учнів, цілу ніч молиться. І якраз перед своїм подвигом, коли потрібно іти рятувати людство, Він теж що робить? Молиться, стає на коліна, тому що він був чоловіком молитви. І перемога на Голгофі була результатом перемоги в Гефсиманії, де він ставав на коліна і молився.
І ми вже казали в одному з уроків, наскільки, будучи людиною, Христос себе поставив в залежність від людей. Він каже трьом: ви зі мною помолитесь. І настільки він розумів, що вони не моляться, він це відчував, що він відчував, що і він приходить, а чого ж ви не молитесь? Наскільки він був залежний навіть того, що апостоли моляться чи ні. І це нам підтримка тому, наскільки ми повинні брати братів і сестер, щоб вони за нас молились. Коли Христу було незазорно сказати, ти за мене молись, то що нам тоді? Це дуже важливо.
Да. Це дуже актуально, тому що в церквах люди кажуть, ну, це, напевно, от хто слабкий в вірі, от він тоді просить, щоб за нього молилися. І такі люди кажуть, я не хочу, щоб за мене молилися, ви собі кажіть потреби, мене не чіпайте, я не буду зараз казати. Але ми бачимо, що ми не вище Христа, раб не більше за свого господина. Якщо навіть Христос мав потребу в тому, щоб за нього інші молилися і підтримали його, то тим паче ми слабкі люди. Маємо потребу, щоб і за нас теж молилися.
І Павло в кожному посланні пише, ви моліться за мене.
Да. А це ж вишина був яка?
І я за вас, і ви за мене. Да, да.
Що ж потім відбувається? От, ми бачимо зраду, яка відбувається от, в житті Ісуса Христа. От, його зрадив Юда. От, що ми можемо про нього сказати? Чи було от потім, от, ну, чи була зрада Юди, от так сказати, от, ну, він хотів зраджувати Ісуса Христа, так, тому що він був грошолюбним. Чи не пошкодував він потім про це?
Знаєте, от випадок з Юдою, він підказує, що коли маєш багато знань, а не маєш чистого серця, то це буде велика проблема. Ну, Елен Вайт пише, що Юда був самий обізнаний зі всіх апостолів. І ось цього і привели. Вона пише, коли Христос побачив, що ведуть Юду, то він змирнів Христос, похмурився, бо він розумів, він побачив Юду і зразу все зрозумів. Але він прийняв, бо апостоли просили, бо апостоли бачили в ньому богослова величайшого. І він лідера, да, і потрібно.
І лідера свого.
І як оце лідерство і знання, коли нема серця, вони можуть привести дуже не туди. Гординя, яка в Юди була, все не туди привело.
До речі, оцей приклад мені теж, я і проповідував на цей уривок з Елен Вайт, і мене він дуже надихає в тому плані, що Ісус не обмежує нас в наших молитвах. Він завжди може погодитись на наше рішення, показати нам самим, до чого це може призвести.
Да.
Я думаю, що апостоли вони потім зрозуміли, що їм треба було запитати в Ісуса його думки, а не нав'язувати Ісусу свою думку. Я думаю, вони могли якесь почуття провини відчувати потім, аналізуючи ці всі вже наслідки.
Дійсно, ми бачимо, що багато всіляких різних подій і відбулося в житті Ісуса Христа, і це були дійсно стресові події, але ми бачимо, як Христос реагував, коли йому було важко, коли Він знав, що перед нього будуть і страждання, коли Він бачив, як його не підтримують, коли Він бачив, як його зраджують. Ми бачимо, що Ісуса Христа життя є прекрасним прикладом для нас. Коли от тобі плюють в душу, дивись на Ісуса Христа. Коли тебе проклинають, дивись на Ісуса Христа. Хочеш знати, як проповідувати, як служити іншим, дивись на Ісуса Христа. Тобто от в житті Ісуса Христа, і чим якраз хороше Євангеліє від Марка, тим, що воно показує дійсно, що тоді, коли і як Христос робив, при яких обставинах. Це дійсно дуже хороше, і тому ми дуже вдячні навіть от за те, що Богові, за те, що ми маємо це Євангеліє. І дякуємо також вам, дорогі глядачі, за увагу. І ми запрошуємо вас, щоб ви також досліджували Євангеліє від Марка, читали його самотужки. І дякуємо зараз вам за перегляд. Побачимося з вами у наступних випусках. До побачення.